Всім привіт! Ви на каналі Чайка Детейлінг. З вами тут, як завжди, Женя, за камерою у нас Валік. І сьогодні у нас наша вже постійна рубрика — це сміються, що ми блогери. Ну, я, напевно, колись так само сміявся із таких людей. Ми на каналі Чайка Детейлінг, да, з вами Женя, Валік за кадром. І сьогодні наша постійна рубрика — це «Помитись за 100 гривень». Сьогодні наша жертва, ні, ладно, не жертва, сьогодні наші піддослідники, ні, ладно, теж не дуже гарно. Сьогодні ми заїдемо на таку саму мийку, яка називається МойCar. Да, це доволі популярна мийка, їх ціла мережа, і деякі люди мені писали особисто, що це доволі непогана мийка. Що ж, ми це обов'язково сьогодні перевіримо. Що, не буду дуже, дуже великий робити вступ, найцікавіше попереду, тому там залишайтесь, пишіть коментарі, також не забувайте обов'язково. Напишіть вашу мийку самообслуговування, де ви миєтесь і у вас все дуже гарно виходить. Бо поки що таких мийок я ще по Києву не знайшов. Може, заїдемо саме на неї і перевіримо саме її. Тож ми вирушаємо на мийку самообслуговування і далі вас жде цікавий контент. Поїхали. Який у нас пост? Шостий. Шостий. Тут навіть, бачиш, тут навіть цінники є. Що скільки вартує.
І карти можна заплатити.
Угу, карти можна. Технології. Угу. Ще й миючі засоби купити якісь можна, да? Ну, наче додали, пішли подивимось, да, все. Так, все є. Депозит 100 гривень, 100 гривень. Осмос, віск, очисник, піна, тепла вода. Так, тепер як треба помити? Тут є інструкція. Змити основний бруд з кузова, холодна вода, гаряча вода, нанести піну з допомогою пінного пістолета, одну хвилину зачекати для ефективної роботи піни, змити піну разом з брудом з кузова авто, холодна вода або гаряча вода, нанести віск на кузов автомобіля, віск наноситься тільки на чистий автомобіль. Виконати кінцеву мийку, чистий автомобіль, до речі, смішно. Виконати кінцеву мийку кузова автомобіля осмосною водою, яка не залишає плям та розводів. Коротше, і ще мені тут сама мийка дає челендж, бо написано на вивісці, що тут написано 3 хвилини на чистоту. Я зараз буду прям засікати і все робити максимально швидко і з мінімальними коментарями, тому все зробимо вже прям пізніше. Отже, 19, а стоп, мені треба спочатку взяти пістолет, я вже научений. Ні-ні, мені треба спочатку змити бруд холодною водою, написано. Так, і йдемо в цю сторону.
Так, ну справився за 20, 23 гривні. Це доволі непогано. А може й погано, побачимо в самому кінці. Так, тепер нанести піну з допомогою синього пістолета і зачекати одну хвилину. Отже, береться синій пістолет і наносимо піну. На сонечку, моє любиме. Так, <clears throat> ну залишилось ще 43 гривні. Скоріш за все, знову ж таки, на осмос точно вже не вистачить. Можливо, вистачить на віск. Можливо, але це не точно. Так, ми чекаємо одну хвилину. Якраз моя улюблена зона. Давайте подивимось. Там, де в нас сонечко, я вже бачу, що ну, тут я повністю наносив прям сплошну піну, набагато більше, ніж треба. Я вже бачу, що там брудно. А поверхня отут суха, бо все просто на сонці висохло. Ну, про це пізніше. Так, я готуюсь до того, щоб це все змивати. Але мені ще треба почекати, бо написано одна хвилина. 15 секунд ще чекаємо і змиваємо. Ні, ну бруд є. На цій піні, що скатується, трохи бруду видно. Отут ось найкраще. Ось тут. Час прийшов звичайною холодною водою.
У нас на каналі є постійна традиція, це ми за кожну вподобайку під відео донатимо по 1 гривні на фонд «Повернись живим» від мене та Валіка. Під минулим відео в нас зараз ось стільки вподобайок, тому зараз ось два донати на фонд «Повернись живим». Тенденція зберігається, тому переходьте під це відео і обов'язково ставте ваші вподобайки. Ми відзвітуємося обов'язково в наступному відео. Ми підписуйтесь на канал, нам буде дуже приємно. Що я можу сказати? Це мийка для дуже багатих людей, бо це перша мийка, де нам навіть грошей не вистачить нанести осмос, бо в мене залишилась всього лиш 1 гривня на рахунку. Все треба робити дуже швидко. А, до речі, 3 хвилини писала, 3 хвилини, 19:29. У мене вийшло 7 хвилин. Знову обманюють всі, всі скрізь. Що, в нас вже грошей не лишилось, тому ми залишаємо машину така, як вона є. Поки ми зараз кудись доїдемо, вона у нас трохи підсохне, ми подивимося, що з нею відбувається, і прокоментуємо цю мийку. Тож, поїхали, бо тут дуже велика черга, а на нас уже пальцями тикають, і мені трошки соромно, тому <laughs> їдемо звідси. Так, зараз на правах реклами. <laughs> Це дуже смішно. <laughs> Так, ось зараз підходь сюди. <laughs> Так, ось як брудно, ось дивіться, ну тут. Так, це, ну, якщо що, це не проблема монтажу. Це дійсно вже автомобіль після того, як ми зробили мийку на цій мийці. Скоріш за все, це, ну, щось таке, типу їдке, і нам його треба буде максимально срочно. Ми на студію заїдемо, то це все вимиємо, бо якщо ні, то воно пошкодить лакофарбове і доведеться його все переполіровувати. Перед тим, як ми... Та, капець, там така красота, і це пізніше все побачите. Так, перед тим, як щось робити і показувати авто, я хочу прокоментувати саму мийку, бо вони мені створили челендж, що я помию за 3 хвилини, а я ніфіга не помився. У мене мінімум 7 пішло на весь цей процес. З приводу самого апарату високого тиску, мені сподобалось, там приблизно 150 атмосфер, це більш ніж приємлемо для того, щоб мити в автомобілі, наприклад, в плівці. Тому, ну, з цим проблем ніяких нема, цим я повністю задоволений. З приводу хімії, її було дуже легко змити, тобто вона після себе не залишала там певні якісь розводи, типу важкі, там, що по декілька разів, це все там доводилося все замивати. Ні, цього не треба було, це все як вимивалось набагато легше і набагато краще, аніж на всіх тих мийках, де ми були раніше. Проте є дуже важливий нюанс. Це найдорожча мийка з усіх, на яку ми заїжджали.
Нам 100 гривень вистачило чисто, щоб попередньо збити водою, так як там написано в інструкції, що, до речі, також великий респект. Друга мийка з інструкцією, що робити. Третя мийка. Вам великий респект. Все по інструкції ми робили. Я спочатку водою це все, найбільший цей об'єм, я його збив, потім наніс піну, почекав одну хвилину, може трошки більше. А, до речі, ще хочу подивитися, ладно, там до цього повернемося, та ділянка, яка стояла на сонці, мені прям дуже цікаво, чим вона відрізняється від інших. Спойлер, нічим, вона все брудне. Що я казав? Блін, що я казав, як чекаю? Да, тому за вартість майте на увазі, що щоб помитись вам на цій мийці, вам треба буде розкошелитись. Ну як помитися, зробити вид, нанести там щось пінку, побігати навколо, ой, як гарно, пінка стікає, щось там брудно, щось там прикольно. Але давайте вже по факту діла, чому, ну як не чому, а вам ось наглядний приклад, чому неможливо помитись на мийках самообслуговування, включаючи цю, яка називається МойCar. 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 Так, пішли до... Хорош там сміятися, що я смішне щось не сказав, чи що? Трошки? Що там, видно? Видно на камеру? Ну дай я гляну. О, та все видно вообще.
Отак, отак видно, так.
Вообще, яка красота. Ну, як бачите, оце така весь автомобіль. Весь. Абсолютно. При тому, ну, бачите, ми як? Ми доволі частенько знімаємо огляди на мийки самообслуговування. Тому у нас авто не прям дуже сильно то і забруднюється. Да, там були пару днів дощі, вона була брудною, але, ну, ми регулярно миємо, спеціально для вас контент робимо. Але, як бачимо, результату все одно немає. Ось навіть біологічні також нічого не змило. Все залишилось на своїх місцях. Ось, будь ласка. Також ніяка хімія нічого не працює. О, а ну, так кадр прямо це звідси, покажи кришу. Видно буде чи ні? Не видно нічого, да?
Та що видно? Вона вся в плямах.
О, он, да, он, ой, де? Отам, он там, воно вообще така красота. Ну, те я вже вам показував. А там прям дуже гарно. А, і хотів же ще ж подивитися, що тут що було на сонечку, що у нас тут стояло. Ну ось, яка камера, ну, яку красоту передає, слухайте. І це я хочу зауважити, що це не те, що ми там його не замили осмосом. Я вже бачу наперед ваші коментарі, що ви будете писати. Це все одно так не працює. Це статичні забруднення. Дивіться, я зараз пальчиком проведу, дивіться, дивіться, оп. І його тут нема, і тут все чисто.
Машину мені відполіруєш.
І я подивлюсь на твою поведінку. І цих забруднень нема. Тобто це не залишки води, що вона там залишає, те, що ми його не замили осмосом. Ось видно? Ось я зробив, ой, ось провів пальчиком. Це те, що називається статикою. Це те, що прилипше до кузова автомобіля і що треба вимивати тільки-тільки губкою і більше нічим. Проте, щоб мити губкою, нам ще треба зробити попередню мийку, прибравши з неї всю нестатику. Не дуже прям складний процес. Якщо ви хочете подивитися, як правильно зробити мийку автомобіля, отут зараз буде посилання, перейдіть та подивіться. Так, я ж хотів подивитися, що тут у нас на сонечку, як тут запеклась наша хімія.
На оцій діляночці. Ну, те, що я казав, да, сильної різниці нема. Все одно все брудно, все одно куча, куча забруднень, кучу нестатики. Навіть мошка, навіть, ну, зверніть увагу, навіть хімія, навіть мошку не змила, не змила. І, ну, хоча вона прям свіжа, це прям свіжа, свіжа мошка. По зручності, ну, типу, дуже велика черга, видно, дуже популярна мийка, видно, дуже багато хто до неї заїжджає. Ми ще, ну, чекали ми хвилин 20, поки дійде наша черга, плюс все оце на спешці. Та насправді на спешку якось було байдуже, там більше бо цей челендж 3 хвилини. Я прям був впевнений, що за 3 хвилини в мене це не вийде, бо, ну, насправді нормальна, якісна, там, наприклад, трифазна мийка робиться мінімум годину, а то і трохи більше. Тому 3 хвилини — це щось навіть таке, ну, смішно. Це я називаю атракціон. Заїхав, погрався, щось там позапінював, щось понамилював, щось позмивав, вау, такий класний, класний контент, сів, поїхав, авто досі брудне. От щось в такому плані. Тому, а ну пішли ще там на багажник подивимося. Може, тут ще щось цікаве є. Ну, теж, да, забруднені. Пташині сліди. Нічого не змило. Ех. Навіть багато нестатичних забруднень. Тобто не те, що воно прям змило все, що не є прилипшим. Тут навіть багато самої статики, це навіть, ну, візуально дуже добре видно. Ну що, не те, що я прям здивований, я вам так скажу. Ну, якщо я заїду так на якусь мийку, отак замилю її, потім змию і вона стане чистою, оце прям буде дійсно чудом. І, ну, я не знаю, я піду працювати на ту мийку мийщиком, адміністратором, неважливо ким, бо це буде справжнє, ладно, не буде релігійських шуток, тому я вчасно замовчу, скажімо так. Потьоки хімії теж, ну, це не очевидно, бо ми авто не сушимо після того, як миємо. А оце з таких зон, коли ми наносимо хімію, вимити навіть апаратом високого тиску всі залишки дуже важко. І якщо ця хімія буде, наприклад, якась їдкою, наприклад, це якийсь кислотний миючий засіб, і він оце отак у вас висохне на поверхні, а не дай Бог у вас тут буде якийсь, наприклад, пластик, його можна так непогано так навіть пошкодити. Тому майте це на увазі. І осмосом це далі не замити. Це прям треба якісно сушити автомобіль після того, як ми його помили. Я вже думаю, я достатньо наговорив. Да, тому всім дякую за перегляд. Я сподіваюся, вам було дуже цікаво дивитись на наше відео. Це наше відео. Тому да, всім дякую, побачимось в наступних відео. Так, це для тих людей, хто додивились прямо до цього моменту. Пам'ятаєте кадри автомобіля, які були на самому початку відео? Типу до. Так ось, насправді ми забули зняти до, і ви дивились кадри вже після. <laughs> Тобто, ну, якщо ви сильно не помітили різницю, то я думаю, це найкраща оцінка цієї мийки самообслуговування. Всім дякую за перегляд. Пока.